Всім привіт! Сьогодні я купила цвітну капусту. Хочу приготувати її. Треба зняти всі листочки з неї. Капусту люблю любу і в любому віді. Це моє блюдо любиме. Водичку я вже поставила. Зараз її провару, розділю, розроблю її на суцвіття. Обріжу все, що чорненьке. Тут приберу її, зроблю з неї гарний вид. Так, все це я викидаю, це не потрібне. Водичку я посолила, вода вже в мене закипає, зараз швиденько кину, провару. Так, розібрала на суцвіття, більше розділю ще. Все, йду варити. Роблю кляр. Для цього я взяла два яйці, п'ятдесят грам сметани, муки, сіль і перець. Трошки додала водички, бо загусте, сметана густа. Молока в мене нема. Зараз гарненько все перемішаю і буде кляр. Проварилася капуста в мене. Я її винімаю в мисочку, щоб вона простила. Гаряча. Така гарненька, біленька. Все добре. Я її в солі проварила. Нагрілась в мене сковорідка. Викладаю. Макаю в кляр і викладаю.
Ось дожарую вже. І подивіться, скільки я вже нажарила. І ще одна сковорідка. Зараз дожарую і будемо смакувати. Приготувала сметанку з чесничком. І буде дуже смачно. Пробую. М-м. Дуже смачно. Така смакота, наче риба жарена. Мені дуже подобається. Пробуйте, може і вам сподобається. Бувайте здорові, всього найкращого. До зустрічі! Загляньте, будь ласка, на мій канал.